Пустощі не мають канікул. Добрий день, пані Кітріш! Цей учень має нові ідеї, і найсучасніші гаджети. У нас повно новинок. Ось ведмежа Теді зі штучним інтелектом. Це може допомогти. А це що? Жодних іграшок у класі. За моїми даними, це найгірший вчитель. Планета у небезпеці треба міняти звички. Цього року маємо скоротити викиди двоксиду вуглецю. Менше пукати. Запах ніби справжній. Це бомба. Цього року. Ріта Грінберг не ходила до школи цілий рік, щоб захистити планету. Рік без школи? Яке щастя! Щоб не ходити до школи, Відкрили зошити! Відмовляюся писати на мертвому дереві. Що? Має рацію. Це бунт. і він теж готовий врятувати світ. Д юкобу! Д юкобу! Ні. Я хочу перетворити школу на місце, де ми житимемо в гармонії з природою. Що за маячня? Давайте обійдемося без скандалів. А де діду був там? Бачиш, він чистить. Годі брехати. Ти просто вчитися. Не хочеш. Треба придушити це, пане директора. Доєднатися до спротиву і влаштувати репресії та іспити. Ватан! Знов новий паркінг Все знести і забетонувати. Ми їм цього не дозволимо. До зброї! Бешкетний <ми> учень рятує планету. Велика презентація на тему людина, якою я захоплююся. А кого б брали ви, пане? Моя матуся скоро у кінотеатрах.